Сьогодні працюємо на Ізюмщині цілий день над розробкою фактично концепції відновлення міста. Зараз розбираємо ті проекти, які ми наразі маємо. В першу чергу ми будемо відновлювати житлові будинки, які мають незначні пошкодження, щоб досить швидко їх відремонтувати і люди мали змогу в них заселитися до нового зимового опалювального сезону. Так само приступили до розробки концепції відновлення лікарні місцевої, оскільки люди мають отримувати найсучаснішу медичну відповідну допомогу, а для цього мають бути створені нормальні умови. Крім того, приділяємо увагу навчальним закладам. Звичайно, що все у нас на Харківщині наразі навчання онлайн, однак маємо працювати над тим, щоб дітей відвести до шкіл, але тут ми дуже сподіваємося на успіхи наших Збройних сил на полі бою. Крім того, ми на Ізюмщині, тому нагадую про мінну небезпеку, яку ми наразі маємо. Фактично щодня, на жаль, ми фіксуємо людей, які підриваються на мінах різних типів. Працюємо з міжнародними партнерами над гуманітарним повномасштабним розмінуванням, але маємо розуміти, що для цього підуть роки. Тому фактично всі незнайомі предмети ідентифікуємо як, тобто потенційно небезпечні. Ну і, звичайно, узбіччя, лісосмуги, ліси вважаємо потенційно замінованими. Тримаємось, відновлюємо Ізюмщину. Слава Україні!